Факти про парфум Сіті, які звучать як брехня, але це правда. Стійкість. Я теж бачила ці коментарі, що та парфум тримається 5 хвилин всього. Але, наприклад, мій фаворит Гедоніст, який має початок такого гіркого бергамоту. А серце, ветивер і мускус — це буквально аромат жінки з кіно, яка йде в шовковій сукні в ніч з планами на небезпеку. Так от, він тримався на мені цілий день. Я довго не могла прийняти цей факт, тому що навіть мої Rare без бальзаму не тримаються так довго. Схожість до оригіналів. Єдиний аромат, який я знала до цього, це була Молекула, бо мій хлопець її обожнює. Так от, схожість 90%. Але саме розкриття через 3-4 години, і отам буде вибух. І це не просто аромат, це ефект присутності, він прям магнітний. Парфуми у пластику тримаються 24 години. До речі, так, аромати в них є як у склі, кому важлива упаковка, і ну погодьтесь, це виглядає розкішно, так і в пластику. І один з моїх найбільших шоків — це Молекула 4 у пластику. На мені і на моєму хлопцеві вони тримались добу, навіть після душу. Так, я теж спочатку подумала, що це байка, такого неможливо, але це можливо. Але в цьому є і мінус, тому попереджаю, якщо вам подобається змінювати аромати кожен день, то краще беріть у склі. Бо ці на шкірі тримаються добу, а на одягу ще довше. Моє улюблене: парфуми пахнуть спиртом. І тут відносно брехня, бо усі парфуми при першому пшику мають різкий старт. Ну не просто ж так, ми не пробуємо аромат одразу, а робимо отак от. Тому просто дайте йому пару хвилин, і ви відчуєте всю композицію. До речі, оці Paco Rabanne Олімпія спочатку теж здались мені ну дуже різкими і дивними. Але по ітогу через пару хвилин це солодка ваніль, трішки солоності і трішки терпкого дерева. І боже, які вони гарні, і ніякого спирту. І мій улюблений факт: ви просто не зможете піти з сайту з одним ароматом. Бо акції, подарунки — це пастка, але приємна. Тому я за запах, економію і емоції. А ви?